Друзі, я вас радий бачити. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про міжнародні відносини. А стосовно деяких країн і деяких політиків, мабуть, навіть про міжнародні зносини, дивлячись на те, що вони роблять, що вони заявляють, куди їздять і так далі, і тому подібне. Я не сам. А, о цій порі доєдную зараз до розмови ось мого гостя Максим Яковлєв, це політолог, завідувач кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. Академія. Максим, мої вітання.
Добрий день, пане Микито, дякую за запрошення. І ще тоді додам, що я ще й директор Школи політичної аналітики в Києво-Могилянській академії. В діяльності цього аналітичного центру в тому числі є міжнародні відносини, тому я сподіваюся, що я буду вам корисним гостем, а нашим глядачам та слухачам цікавим експертом.
А я думав, додавати чи не додавати? Ну, я тоді ще додам науковець і перекладач, бо це теж є важлива історія. Так, а, Максиме, пропоную розпочати з, з президента Зеленського, пропоную розпочати. І з того, що він сказав в інтерв'ю е, там індійським, скажімо так, колегам, е, мабуть, моїм індійським колегам, ну, оскільки це журналісти, але тим не менш, сказав він наступне. Перемовини з Росією можуть відбутись в ІНДІЇ. Ймовірно, це відповідь на питання, чи можуть відбу-, чи можуть відбутись перемовини з Росією в ІНДІЇ. А далі деталізував Зеленський і каже, це має бути лише відповідно до нашого формату, тому що війна на нашій землі, в нас є платформа «Саміт миру», а прем'єр Моді може вплинути на закінчення війни. Сьогодні нейтральність, каже, це підтримка Росії. От хочеться зрозуміти, це ж не перший реверанс в сторону Моді з нашого боку. Я так розумію, ми розглядаємо як перспективний напрямок і перспективну платформу Індію. А чи, ну, чи готова Індія увірватись так само, як ми того хочемо, щоб стати і виплекати та, цю перспективність?
Я тоді почну такого з реалістичного жар-, жарту з моєї біографії, коли одна одногрупниця, з якою ми разом навчалися, ми давно-давно не бачилися, так? І ось вона мене зустрічає, що я дійсно було давно, і вона в мене питає: слухай, я чула, що ти написав нову оперу. Я так на секундочку, щось на хвилинку. Потім він каже: слухай, я не написав, а переклав зі шведської мови і не оперу, а п'єсу, але в цілому правильно. Ну, десь так воно відбувається, так? Тому оці всі пропозиції, які країни, я знаю, що це поганий термін глобального півдня, я, ну, я волію називати їх країнами глобального партнерства, у них своє уявлення про саму ідею перемовин, так? Що можна сісти з Путіном, про щось домовитись, вони інакше дивляться на ці речі, це правда.
Угу.
Нам дуже важко переконувати ну, представників дійсно далі, ніж Європа, навіть в Європі не всіх, я думаю, що ми про це теж поговоримо, чи в Північній Америці, з ними складно, так? Тому я з одного боку зрозумів, що це перемовини можливі, але на нашій території, на наших умовах і так далі. Це ви маєте рацію, пане Микито, це дійсно своєрідний реверанс, що ми не відмовляємо їм в ініціативності. Тобто, знаєте, вони діють за принципом, знаєте, що за спрос не б'ють в нос. Тобто ми запропонували, дивимося, як українці реагують. А ми такі, окей, можливо, так, але... І після але йде найцікавіше. Я дійсно переконався, цього року мав можливість тиждень відвідати Південну Африку, потім три тижні в Індонезію. Я дуже радий, що зараз приймаю делегацію невеличку з одного індонезійського університету, які вперше взагалі приїхали в Європу, вперше в Україні, відповідно. От ми їм пояснюємо все. Вони, до речі, готувалися до візиту. І у них дійсно оці теми перемовин, як вирішити конфлікт, все, вони дивляться на це інакше, бо вони не в контексті. І вони дійсно, я це чув, до речі, представників ІНДІЇ, російська пропаганда потужна, російські наративи добре заходять. Тому я вважаю, що це, от, я кажу, ну, можливо, але та-та-та, і тоді воно стає можливим тільки на українських е, засадах. Я розумію, що нас, українці, які розуміють, про що це війна, які страждають від війни, тому що наші близькі рідні гинуть, як ті, хто боронять і звільняють нашу землю, так і ті, хто, ну, як цивільні, дійсно страждають від обстрілів, ми, ми в іншому контексті, розумієте? Тому я вважаю, ви праві, робити такі реверанси дипломатичні, це може і правильно. Подивимося, що з цього буде, так? Плюс візит Моді в Україну, це дійсно була історична і проривна подія, так? Тому що це вперше за всю нашу історію, що ми маємо прем'єр-міністра, не президента Індії, а саме прем'єр-міністра, це дуже важливо. Тому, якщо, пардон, що я, може, занадто довго кажу, але треба розуміти. Інакший погляд, для того, щоб нас, українців, підтримували, ми маємо, знаєте, зчепивши зуби, не одразу посилати, так? А пояснювати, розжовувати, казати так, але.
Саме тому, мабуть, е- все ж таки почали змінюватися риторики стосовно от планів там Китаю, того ж самого Бразилії, тому що спочатку це було, от як ви сказали, просто послали і все. Ні, ми не приймаємо, єдиний план і формула, та, за якою можна досягти миру, це формула України. А тут в одному зі своїх теж інтерв'ю нещодавніх глава Офісу президента Андрій Єрмак каже, що буде готовий таки президент Зеленський вислухати ініціативи Китаю, Бразилії, Південної Африки. Ба більше того, не просто вислухати, він там ще й щось інтегрувати, в принципі, спробує так в українську формулу миру. Тут уже реверанси розповсюджуються не тільки на Індію. Е, і ну, ми зараз будемо дивитись на що? На апарат човникової дипломатії між цими країнами і нами, на спробу навернути їх в нашу от формулу миру і в наш цей саміт миру.
Я почну з кінця, тому що ви мені, як фаховий професійний журналіст, даєте підказки, яка правильна відповідь. <laughs> В кінці це теж було дуже добре. Ви знаєте, пане Микито, я сьогодні оце згадував, і вчора згадував, ну, в контексті спілкування з українськими колегами, індонезійськими гостями. Пригадуйте кінець якраз двадцять, ну, напередодні повномасштабного вторгнення, двадцять перше, двадцять друге, скільки до нас сюди просто як в Мекку їздили дипломати західні, їздили, їздили. І потім пригадуєте, що був такий коментар. Я, це була популярна тема. Ну, не, не один коментар, а такий, я перепрошую, радше наратив або ідея. Ну, що ж вони їздять в Україну заради своїх якихось шкурницьких інтересів. Що для того, щоб або показати, до речі, після повномасштабного вторгнення так само було, що сюди їздять, показати, які вони сміливі політики. Це вони не заради нас їздять, а вони їздять з якихось своїх інтересів.
Угу.
Я вважаю, що це, в принципі, неправильна позиція. Якщо хтось до нас їде, нас підтримує, і людині це в себе вдома, для чогось якось вигідно, маємо, дякуємо, дуже дякуємо, <laughs> і робити свою справу. Тому, з одного боку, я повторюсь, я розумію, що нам а, важко, то ми, ми доводимо, ну, я розумію, ситуація, те, що ви Африку згадали, так, доводити, що ти не, це, не слон і не жирафа, так, що от дійсно Росія вторглася, от я однозначно агресор, безпрецедентне вторгнення, це те-те-те-те, яке розширення НАТО, і при чому тут НАТО, тут, ну, як кажуть росіяни, тут не до чого. Так ми сьогодні індонезійцям згадували, ну, он же Фінляндія вступила в Швецію, від Фінляндії куди ближче до Санкт-Петербурга, ніж від Києва, ну, від Хельсінкі, правда, ну, з очевидністю. Тому, в принципі, те, що є якась така зміна, ми послухаємо, що ви готові запропонувати, це особливо актуально, оскільки оцей клуб друзів миру під очільництвом Китаю, усіма тими, які дійсно роблять речі вигідні, по суті, Росії, так? Оскільки є, є ця ініціатива зібрати друзів миру, ті, хто за перемовини, що дипломатичний цей, для західних партнерів, і в тому числі партнерів цього глобального, на жаль, півдня, я не знаю, як краще сказати, скажімо, глобального партнерства, показати, що ми готові вислухати, що ми готові е, е, дослухатися до, можливо, цікавих пропозицій. Це дипломатичною мовою означає, засвідчує свою повагу, розповідайте, показуємо, що ми теж робимо дипломатичні зусилля. Це треба робити. Я розумію, що навіть морально важко, так? Але це треба робити для того, щоб показати, що ми договороздатні, що ми готові слухати. Одразу відшивати тих, хто приїжджає з якимись пропозиціями, ну це погано, дійсно. От, ну, воно не спрацьовує. Нам треба, в такий спосіб ми засвідчуємо повагу навіть, ну я не знаю, від собі, я не знаю, чим порівняти, ми всі ми маємо якісь людей, які лізуть нам давати якісь поради, правильно? І інколи хочеться просто відшити, як не, не вчи мене, як мені жити. Ну це триве, твереза позиція. Але від собі, що є люди, які, може, хочуть вам допомогти, бо вони не розуміють. І ці люди по відношенню до нас, до вас, можуть бути корисними. Ми не хочемо їх образити, щоб не рвати стосунки, так? Ну, колеги по роботі, начальники, не різні ситуації, правда?
Угу.
І ми все одно вимушені це вислухати. Я не знаю, якийсь такий побутовий приклад, я перепрошую, що я спрощую, мабуть, але я великої біди не бачу в тому, щоб послухати, показати, що ми дипломатичні і так далі.
Ну, якщо тоді спускати так на побутовий приклад та дипломатію, а як нам тоді розглядати м- ту ж Угорщину і Словаччину, які так само, до речі, мають свої плани перемоги, своєї перемоги, і плани миру, свого миру, там, на умовах Росії. А нам їх теж вислухати і там промовчати? Чи інакше будувати стосунки, оскільки нам з цими країнами ще в один, в одну школу ходити, умовно кажучи, під назвою Євросоюз?
<laughs>
<laughs>
Так, так. Куди ще вони мають схвалити наше поступлення, умовно, да? Наш вступ, куди вони мають схвалити?
Та-та-та.
Ще, я не знаю, як в школу теж кажуть, вступ, мабуть. Цікаве питання. Ви знаєте, ну в Україні є дійсно хороші експерти, які займаються цим. Я раджу, якщо хтось не читає, мені здається, називається Центральний європейський ф'южн, телеграм-канал. Я знаю, що колеги з е, цей, колеги, зараз намагаюся сказати конкретно, хто за прізвищами, хто спеціалізується на цьому. Ну, от українська призма, мені здається, вони дійсно спеціалізуються.
Та-та-та.
Вони якраз везуть в Україну різних експертів, проводять Центральний європейський форум. Тобто у нас є люди, які займаються аналізом саме цих країн. Розумієте, перше, оскільки це країни, як там не було, але вони наші сусіди, вони, ну, за режимом демократичних, хоча з проблемами, особливо якщо брати Угорщину, так, то влада в цих країнах, вона не вічна. Друге, ми розуміємо, що таке інформаційний вплив, зомбування населення, викручені наративи, і медійний ландшафт цих країн – це теж достатньо специфічна річ. Третє – страх перед Росією в різний спосіб. Так? Орбан колись згадував, до речі, що не можна росіянам пробачати вторгнення. Якщо говорити про наших колег по Центральній Європі, я однозначно, знаєте, як науковець тепер, рекомендую Центральний європейський ф'южн, це телеграм-канал. Якщо я не помиляюсь, то колеги з української призми, які проводять, до речі, Центральний європейський форум, привозять хороших експертів, закордонних наших колег, для того, щоб ми знали контекст, що відбувається в тій самій Угорщині, Словаччині, в Румунії. Це теж дуже важливо серед наших сусідів. Перше, оці режими політичні, вони з проблемами, однозначно з проблемами Угорщина, яку, до речі, Брюссель карає, тобто ставить на місце не тільки щодо і не стільки щодо позиції по Україні, а серед того, що там є проблеми з верховенством закону, є проблеми з судами і інші речі. Це треба теж вважати. Тобто в цих країнах влада може помінятися, ну, бо я сподіваюся, що на це є якісь перспективи, так? Особливо, я думаю, Орбан, якого зафукали, відверто зафукали в Грузії, якщо я не помиляюся, бачив кадр якраз, де він там ніби приїхав уже, так? То, то це актуально. Я думаю, він... Але, знаєте, з іншого боку, мені здається, він тепер буде більше боятися народного гніву, вуличних протестів.
Це цілком а, може бути. Тому це наші сусіди, як ви кажете, з нам, нам з ними дійсно ходити в одну школу. І ще один момент важливий. Нам дійсно треба думати на перспективу, як Україна провадитиме свою інформаційну політику. Тому що російська пропаганда потужна, на жаль, скрізь. Вона міцна, вона промиває мізки, вона працює з політиками в Словаччині, в Угорщині, там, де є такий сентимент до росіян позитивний і так далі. Але відповідь на наше питання, це складно, це важко навіть морально, тому що ми тут думали, що ці країни будуть краще розуміти нашу позицію по відношенню до Росії. Дивлячись на, кар... на, на кадри з Тбілісі, так взагалі вони ж теж постраждали від вторгнення. Росія там почала тренуватися, ну, мається на увазі, готуватися і тренуватися на нервах цивілізованого світу, чи можна вдертися в іншу країну, зробити там окупацію. Ну, бачите, а тепер Грузія робить такий дуже дивний, неприємний поворот своєї чинної влади.
Там, між іншим, от стосовно Грузії і російської пропаганди, уже, <laughs> уже почала пропаганда працювати в своєму напрямку. Пише якийсь там телеграм-канал типа РІА Новості. А, РІА Новості якраз таки і пише. А, снайпери, типа новости, та, снайперы, подготовленные на Украине, прибывают в Грузию для организации провокаций по сценарию Майдана.
Ну, можна казати, типа новості, типа новості.
Пише отаке типа РІА, РІА типа новості. Е, тобто, в принципі, ну, методичка поміняла трошки свій кут зору, та, але тим не менше, це шараш.
Слухайте, ну якщо, я, я перепрошую вас, що вас перебиваю, ну якщо в Курській області не українці, а польські найомники, на Донбасі польські найомники, так, то в Грузії чомусь українські снайпери.
Угу.
Що, ну, тобто такі, знаєте, такі, е, ну, е, ротація своєрідна, куди кого які снайперів, куди військові, так? Тому я, я переконаний, що вони будуть лякати сценарієм Майдану. Я взагалі вважаю, що це ганьба показувати зруйновані українські міста в своїх політично-пропагандистських цілей. Наше Міністерство закордонних справ реагувало. Це дійсно ганебна історія. Але лякати тим, що буде вам як в Україні, цю стратегію вони обрали, пане Микито, вони будуть дотискати до останнього.
Сценарій, це ж е, війну в Україні, виходить, обрала їхня, чи їхній чинний уряд, який зараз залишається наче чинним, та? А от, ну, в принципі, та, доводить спарку певну, спайку, якщо можна так сказати, між урядом і російською, грузинським всім урядом і російською пропагандою. А протести, вони то там мають місце вже в Грузії, не тільки в Тбілісі, не тільки на центральній площі. Протести, вони от можуть вилитись у перегляд результатів виборів по сценарію, я не знаю, України дві тисячі четвертого року, та, коли довелось проводити третій тур. А, чи, ну, ні, це буде ознакою слабкості, і грузинська мрія на це не піде.
Знаєте, пане Микита, перше, я думаю, як і ви, чув вже оцю версію, що ніби чинна, ну, до цих виборів грузинська влада, вона розраховує протриматися два місяці, а потім всі втомляться і розійдуться. Ну, це, я не знаю, може це інформаційний вкид, але переконаний, що всі вже цю інформацію почули. Перше. Друге, ну, ми розуміємо, куди втік Янукович, так? І оцей сценарій показати свою слабину і втікти в Росію, де зараз Янукович, а що з ним, правда? Ну, я не знаю, чи хтось в Україні цікавиться, чи хтось відстежує його долю, власне, так? Я думаю, що росіяни не допустять вдруге повторення такого сценарію. Тому дотискатимуть до останнього.
Угу.
Я е, зичу сили і наполегливості грузинському народу відстояти демократію. Однозначно. Але готуватися їм треба, безумовно, до найгіршого сценарію. Бо ми розуміємо, що обидві сторони, опозиція чинна і оця от проросійська влада, яка просто зливає європейське і західне майбутнє Грузії, просто віддає Грузію на поталу Росії, що вони обидва, обидва ці табори готувалися до таких результатів, що одні собі намалюють, інші не визнають. Так? Я, знаєте, думав навіть, от якби намалювала собі грузинська мрія якісь там сорок вісім сорок дев'ять, знаєте, так, вніс-вніс, так? І хтось з опозиційних сил там не зміг би створити коаліцію. Була б інша затягнута історія. Перерахувати якісь бюлетні, знайти десь цей відсоток, ну щось отак от грати, так?
Угу.
З цими п'ятдесят три більшість, тому що результати екзитполів були інші, насправді. Але у відповідь на ваше питання, пане Микита, щоб довго не займати ефір, ставка на те, що опозиція втомиться і не зможе довго вести ці протести. Так, другий момент, все ж таки не допускати сценарію з Януковичем України, тому що Росія цього не допустить, а дотискати до останнього. Як ви вже ми зрозуміли, ці РІА Новості, так звані, що вони теж готують всіх до провокацій, до силового розгону, до сценарію казати, що це, що це українські провокатори, Вашингтонський обком, ну хто там у них, масони, рептилоїди, ну щось такого плану. Да? Тільки не ми, тільки не ми.
Угу. Зараз пропоную перенестись з Грузії прямо миттєво до Сполучених Штатів, тому що там якраз таки і заяв вистачає, і, і статей у їхніх різних ЗМІ та повідомлень з посиланням на свої глибокі, нікому невідомі джерела, які теж дуже активно розгортують інфопростір.
Не встигаю навіть читати, чесно.
<laughs> Так.
Сполучених Штатів стільки несеться, я не встигаю просто.
Дуже сильно несеться. Зараз тоді паралельно ще й, може, спробуємо всі разом з глядачами прочитати. Але почнемо з Джей Ді Венса. Це кандидат від президента Сполучених Штатів. Для наших глядачів, хто не знає, от у цьому ефірі, який зараз ми всі бачимо, він сказав наступне. Якщо нам хтось не подобається, це не означає, що ми не можемо взаємодіяти. Я не хочу воювати з ПУТІНИМ, сказав Венс.
На питання, чи, чи може він назвати Путіна диктатора ворогом. Ну, от він не назвав його ворогом і сказав, не, не хочу воювати з ПУТІНИМ. А нещодавно, я нагадаю, він заявив, що Україна повинна відмовитись від своїх територій, щоб закінчити війну. Це от чисто перед виборами у них така, ну, така біда з заявами, що вони просто максимально жахливі для нас. Чи от ця генерація політиків, вона, що каже, те буде і сповідувати після перемоги? І його позиція, ну, вона буде віддзеркалюватись, можливо, у позиції, якщо переможе Трамп, у позиції Трампа.
Е, подивимося, пане Микито, я, я теж, якщо я правильно, ще тепер, знаєте, тепер я буду грати вангу, да, або екстрасенс. У нас телемарафони всякі там тарологи, да, щось там екстрасенси.
<laughs>
Якщо я правильно відчув вашу емоцію, <laughs> мені здається, що я поділяю її скоріше таке песимістичне налаштування. Віра в те, що з ПУТІНИМ не просто, я навіть не кажу слово «треба домовлятись», віра в те, що при ньому, з ним про щось можна домовитись, він дотримається домовленостей. Ми розуміємо, що це просто, ну, нехибне припущення, це якесь навіть не марення, це якась така дитяча мрія. От знаєте, таке от побажаннячко. А якби, от і ми в це віримо. Готувати, що може він мені не подобається, з ним можна домовитись. Ну тут не, ну, не в тому, що там Путін. Наша ж проблема не в тому, що Путін, я перепрошую, якось мордою не вийшов, що він нам не подобається, так?
Угу.
Що він нам не знає, нам не подобається його зріст, його манера мовлення. Нам не подобаються агресивні дії Росії, зовнішня політика Росії, загарбницькі війни, вбивство українців, ну просто, не знаю, викрадення дітей, ну, нищення цивільної інфраструктури, все це нам не подобається, а не особисто Путін як персоналія якась, да, ну що таке, повторюсь, там, зріст не подобається, обличчя, вираз чи ще щось, ну при чому тут? Хоча і це, до речі, дуже огидно, але це таке ж особисте питання смаків, знаєте, якась така смаковщина, це інше. Оце перше, та, що це просто навіть не ілюзія, якась дитяча мрія. Теж, можливо, дійсно, вони граються на своєму електораті, які теж вірять, що війну можна закінчити і не давати жодної копійки. Ви ж пам'ятаєте ці маніпуляції, що от ті, хто постраждали від цього урагану, отримали стільки-то, а українці отримали стільки-то. Це ж теж просто абсурдна а, маніпуляція, бо воно не так функціонує. Ну, абсолютно. Тому, пане Микито, дійсно, готуватись треба до гіршого, тому що якщо вони таке просувають, і ну, ми не знаємо, чи вони таке сповідують. Я переконаний, що це багато в чому медійно. Але я теж, ну, багато читав і чув цих американських експертів, які кажуть, ой, то ну діліть на десять те, що вони кажуть, бо вони далі будуть казати щось інше. От це теж неправильно. Мікрофон, пане Микито.
Це я собі відключив мікрофон і забув включити. У цьому інтерв'ю, яке зараз теж наші глядачі і ми можемо бачити, Джей Ді Венс е, е, закликав до перемовин з Росією. Він не просто от ворогом не хоче Путіна називати і бути, за, до перемовин з участі Росії і союзників НАТО. Е, і ну, про Україну знову ж таки у цих перемовинах не згадував. Ідея просто поділити, ну, це от те, е, те, що нам дуже не подобалось і не подобається до сих пір, там не говоріть про Україну без України. От, будь ласка, давайте проведемо перемовини без України, просто заморозимо війну. І про це пише, між іншим, Financial Times, що у випадку повернення до Білого дому Трампу буде швидка заморозка війни, передача європейським країнам відповідальності і гарантій миру, а в НАТО ніхто нас брати не буде, а по, ну і все, заморозка заморозкою. Е, варіант зливу, грубо кажучи. Е, і от те, що цей варіант зливу зливається, вибачте за тавтологію, е, у різні засоби масової інформації, чи не свідчить це про те, що, ну, на жаль, це, це небезпечний сценарій, який, скоріш за все, захочуть втілити в життя е, противники війни, не прихильники перемоги Росії, а противники війни. Бо мені здається, їм не стільки треба, щоб Росія програла, скільки просто, щоб скінчилась війна. А уже як, це, це інше питання, це, типу, це не територія United States, це там Україна, хай сама розбирається.
Пане Микито, ну я маю якось трошки внести баланс в нашу розмову.
Давайте, давайте.
Я вас цей весь час хвалив, нахвалював, що ви такі хороші питання з натяками ставите. А тепер, пане Микито, я хочу сказати, що на питання, чи може це свідчити, свідчити про, відповідь так. Або можна сказати, може. <laughs> Я погоджуюсь з вами. Це дійсно, і ви правильно сказали, це навіть не табори якоїсь війни, ну війни що значить? Війни – це прагнення перемогти Росію, або виперти Росію з України, з території, так? Щоб Росія дійсно зазнала таких втрат і опинилася в такому становищі, що двадцять разів подумати, чи нападати потім ще знов на когось. А не те, щоб Росія вичекала, отримала від Ірану, північних корейців навчила російській мові, там це ще щось накупила, і ще раз напала на Україну, тобто вдерлася ще раз, наприклад, на Київ, ще кудись.
Угу.
Це ми ж це розуміємо. Я, до речі, використовую цей аргумент, коли, пам'ятаєте, був Лугано, цей саміт відбудови України, про Україну, Ukraine Recovery. Конференція якраз в дві тисячі двадцять другому році, власник готелю, Лугано невелике містечко, там власник готелю такий був, а що ж ви, і знаєте, що він показав?
Так.
Він наглючий такий, взяв білу таку серветку, каже, помахайте так білу серветку Путіну і запитайте, типа, стоп, стоп, what do you want? Ну, умовно, да? Перемир'я. Я кажу, я би, я взяв, я беру, з його рук беру, я кажу, ми вже так зробили. Умовно, якщо б, ну, умовно, да, отак помахати, після, ну, не те, що ми зробили, да, ми отак так думали зробити після дві тисячі чотирнадцятого. І що ви думаєте, що зупинилось? Так він вдерся ж знову. Почекав, почекав і вдерся знову.
І каже, якщо ми так знову зробимо, то просто буде почекати, почекати, а потім він знов дереться, а потім ми що, знову так махати? Ну, коротше, це був перформанс з маханням білої серветки, так?
Угу.
Що кажу, ну що ви думаєте? От е, ті, хто, кажу, у дві тисячі чотирнадцятому за це виступали і думали, що вже зараз можна що віддавати Росії, і все, і що, і він знов прийшов. І ви знаєте, цей італієць такий підстаркуватий, він щось, е, ну, щось задумався. Я, я не знаю, чи він змінив свою точку зору, зовсім не певний. Але, ну, мається на увазі, італомовний швейцарець, я буду коректно казати, так? Е, цей. Ці люди те саме думають, що якщо там раз, все буде просто, знаєте, як страус реально голову в пісок, от метафорично. Що все, немає війни, вони там щось собі якось поділили, щось цей, замор...
Угу.
але справедливо, це заморозка, це не зупинка війни з якимось там рішенням довготривале, яке гарантує довготривалий справедливий мир. В жодному разі. Це реально старосяче прятання голови в пісок.
Е, сьогодні у нас не виходить якось з оптимізмом, ну, направду, не те, щоб я теми так навмисно підбирав, але заяви чомусь ось такі.
Масони! Пане Микита, завжди кажіть, масони, рептилоїди.
Масони.
Давайте ми... <laughs> Давайте...
Теорія змов. От, до речі, автор книги «Теорія змов». Е, так, Максим Яковлєв.
Вон наді мною книжка, користуючись нагодою, прорекламую свою книжку. Так що.
От. А стосовно не те, щоб теорії змов, але, можливо, конспірології. Блумберг, тут видання пише, що а неважливо, хто стане президентом у Сполучених Штатах, Камала Харріс чи там Дональд Трамп, тому що все одно буде проблема з постачанням озброєння і виділенням допомоги Україні. Бо якщо Трамп, то він уже казав свою позицію, він просто перестане. А якщо Камала Харріс, то е, у неї можуть бути проблеми з Конгресом, з палатами Конгресу, з як у Байдена, з протягуванням тих чи інших ініціатив, і ситуація все одно буде погана для нас. І неважливо, хто буде президентом. Е, така, а воно дійсно все настільки рівно, плоско і двадешно. Ну, що, типу, неважливо, хто буде, все одно буде погано.
Ні, ні, ну, а тепер, значить, я буду вас переконувати у зворотньому. Пане Микито, ну не все так погано, та?
Давайте.
Розумієте, що два, я за багатовимірність <laughs> можливих позицій. Безумовно, Камала Харріс не є потужною, як зараз прийнято казати, політикинею. Так? До неї є питання, до, ну, її там компетентності, все. Безумовно, в цьому протистоянні те, що вона і її табір заявляє, звучить більш проукраїнське і антиросійське, або, або по антиросійському, ніж те, що ми тільки що почули від Джей Ді Венса, то, що каже Трамп.
Угу.
Uh-huh. Так. Те, що нам треба дійсно готуватися до проблем з схваленням постачання, те, що оця загострена політична боротьба і цей розлом в американській політиці, який нічого хорошого не несе не тільки Сполученим Штатам, але й е, всьому світу. До цього, ну, в хорошому смислі, треба бути готовим завжди до найгірших сценаріїв. Як? Оце вже питання до нашого військово-політичного керівництва. Де шукати ресурси, шукати можливості.
Як протидіяти Росії? От, до речі, повертаючись до того, що ми вже поговорили, саме тому треба реально вислуховувати Індію, Китай, африканські країни, що вони хочуть сказати. Так? Працювати набагато ширше і заручатися куди більшою підтримкою. Перепрошую, що тут дякую. Ну, десь так, тому що, ну, легко теж не буде.
Максиме, спасибі. Спасибі за ці півгодини та розмови. Максим Яковлєв, це політолог, завідувач кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія і директор Школи політичної аналітики того ж самого університету, а також автор книги «Теорію змов. Як не стати конспірологом». Ми її всі бачили. Він був моїм гостем сьогодні. Ще раз дякую. Глядачам спасибі так само за перегляди. Підписка на YouTube канал Telegraf U A, лайк під цим відео і на сторінку до Максима Яковлєва теж зайдіть і підпишіться. Бережіть себе, у мене на цьому все. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.